Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Мене звуть Яніна, і сьогодні ми з вами будемо відшукувати пляжний відпочинок в Дурресі, Албанія. Ставте вподобайку, пишіть обов'язково свій коментар якийсь приємний і поринайте в оксамитовий сезон в Албанії. Сьогодні восьме вересня, і я розпочинаю свій влог. Сьогодні я придумала собі ось таку пригоду. Хочу дістатися готелю Sol Tropikal. Там є басейн, де можна орендувати шезлонг собі та парасольку, провести час на басейні. Також подивимось пляж цього готелю.
Громадський автобус Дуррес-Плепа зупиняється прямо біля готелю, як виявилося. Проте я вирішила дістатися туди пішки. Тому що думала, що автобус буде зупинятися набагато раніше і не доїде до готелю. І вирішила, якщо там іти, то можна і тут пройти, і взагалі треба фізичної активності побільше в житті мати. І десь півгодини, може навіть більше, я йшла до готелю через такі досить непривабливі краї, тому що поруч була якась місцевість закинута, а під ногами нишпорили невеличкі ящірки.
А гарно тут, навіть Єгипет нагадує. І знаєте що? Це знайомі місця. Оце автостанція Плепа. Отам трошки далі на трасі мене висадив водій, коли я їхала з Саранди сюди. Просто що я тут не гуляла, але це була стартова точка мого знайомства саме з Дурресом. Це треба знайти е, Sol Tropikal. О, ось вже його вивіска. Я вже на території готелю. Тихо, нагадує парк. Sol Tropikal – це е, найбільший готель в Дурресі, наскільки мені інтернет під, підказав. І в них тут є, звісно, вихід до моря, пляж, де теж можна орендувати шезлонг, і є великий басейн. До басейну я, здається, вже і прийшла. Топала довго, але, напевно, <laughs> маю надію, воно буде того варте.
А ось і басейн, до якого я так прагнула дістатися, величенький, красивенний і без людей. Де всі гості готелю? Не можу зрозуміти. Піду перевірю на пляж.
Так, на басейні було зовсім малолюдно, людей не було, трошки грає музика. Я думаю, що варто підійти до пляжу. Тут взагалі така вільна історія. Я прийшла, ніхто мене нічого не питав.
Ось тут паркан, і то вже міський пляж, або пляж якогось іншого готелю, або якийсь приватний пляж. <laughs> Це пляж готелю Тропікал, так шезлонги. Може, в морі скупаюся. Ха! А я зараз купаюсь в морі, я не буду шезлонг займати. Що, мене ж не виженуть? Кину рюкзак, окунуся. Може, тут море чистіше, Тропікал це скільки? П'ять зірок. А отам Дуррес. Пісочок тут з ракушняком. Ого, то тут і море краще, знаєте як. <laughs> Воно так здається, коли прийшов в готель. Цікаво, що ніякої перевірки, нічого не було, ніхто мене нічого не питав. Я, може, звісно, і схожа на туристку, там був охоронець. Але мені здається, навіть якщо я на шезлонгу так ляжу, мені ніхто нічого не скаже. Ну, не знаю. Я дівчина вихована. Що, ну тут так само валяється сміття. Але тут наче чиста водичка. Що, вперше в Дурресі зробимо таку авантюру? Скупнемося. Люди у воді є. Узбережжя, ну теж таке оце чорне є, але не в такій кількості, як отам на основній частині району пляж. І вода наче чиста. У мене є спокуса таки спробувати адріатичне море в Дурресі. Скептик мій щось дав слабину. Ну, а так, шезлонги там пусті. Щось мене тут море навіть більше приваблює, аніж басейн. Хм. Розвінчую свої міфи про Дуррес, які сама собі і придумала. Дивіться, яка гарна історія. О, водичка прохолодна. Я щось думала, що вона тепліша. Тут може навіть шорти не роздягати. <laughs> Не роздягатися, отак іти, і по коліно довго ще не буде. Тут пісок, пісок приємний. От що мене радує, що не треба використовувати спеціальне взуття. Мої е, акватапки сказали мені goodbye в Саранді, а тут такий приємний пісочок, що можна отак просто йти, які хвильки, боже, я в захваті. Я прямо так з рюкзаком на спині <laughs> йду. Всі роздягнені, а я он, в шортах. А що, кайфово, мені подобається.
Настрій покращується. Це треба було стільки сидіти в цьому Дурресі, дутися на себе, звісно, не на щось інше. А можна було просто трошки пройтися, проїхатися, відкрити очі і побачити навколо себе щось гарне. Тут є багато вільних місць. Ну, мені здається, що це вже не Sol Tropikal, а я бачу там вивіску Бріза Beach Club. Але воно тут все поруч. Я ж зайшла через територію Sol Tropikal. Я не бачу, щоб тут люди отак на березі клали речі та плавали, тому що тут всі, мабуть, гості готелю, ніхто так довго не чалапає, оце як я з міста. І я навіть не бачу, в кого з-, ніхто не біжить до мене, це там, знаєте, запропонувати парасольку бігом. Пісочок такий оксамитовий, м'якенький, класний. І це плюс, що ніхто не біжить, не кричить, не, не проганяє. І тут тихо. Мені навіть хочеться тут зупинитися. Там паркан, там вже далі не пройти. А оця територія, вона, ну, належить до готелю.
Вирішила піти до Бріза Біч Клаб, запитати про ціни на шезлонги. І тут до мене дійшло, що це і є Sol Tropikal, це і є готель, вся ця територія належить йому. І цей Beach Club теж відноситься до готелю. За Beach Club є невеличкий басейн, той, який я бачила перед цим, був набагато більшим. І ось тут я вже побачила корпуси готельні Тропікалу і гостей готеля, а також готельну інфраструктуру, різні барчики та ресторанчики.
Слухайте, ну не те, щоб я дуже хотіла зекономити десять євро, бо десь так буде коштувати тут оренда шезлонга. Просто до мене ніхто не підходить, і людину спеціально я на пляжі тут не бачу. І я не знаю, чи хочу я тут бути цілий день. Я подумала, що я зараз як роздягнусь, як просто зайду в море. Тут такий пустий пляж, тут так мало людей, <laughs> що я тут особливо нікому не заважатиму. Я так думаю. А це мій новий купальник, до речі, з Тезенісу. Якщо що, то я не пропагую вам е- забиратися неліцензовано в чужі готелі, отак безоплатно. Ну, в мене якось це випадково <laughs> вийшло. Е- це так, хай залишається це між нами.
No powiem ci, że się w ogóle nie podobają. Widzisz, tutaj ma
Я провела експеримент, заходила у воду, вона чиста, холодна і дуже-дуже мілко. Все-таки мені некомфортно тут плавати, я не плавала, тому що я заходила, мені було по щиколотку, треба прям кидати всі речі. Я одна, мені дискомфортно, але в мене є така мулька, я все одно дивлюся на берег, хоч він там не дуже повний. Мені здається, хтось прибіжить, схватить мій рюкзак, а там гроші, телефон, і я одна в чужій країні без документів, і <laughs> я починаю нервувати, тому ну, це не відпочинок.
Тому, ознайомившись саме з пляжем, я зробила певні для себе висновки, отримала певні враження і пішла до великого басейну, де запитала вартість і орендувала на день собі шезлонг та парасольку. Коштувало це тисячу лек або ж десять євро з однієї особи. Місце я могла обрати просто будь-яке і обрала для себе найкомфортніший варіант. І була дуже задоволена. Єдине, що тут доволі голосно лунала музика, така американська попса. Вона місцями заважає, та голосна музика, особливо якщо нема людей, ну для кого вона лунає? Для мене. Тільки заважало мені знімати.
Нарешті вимкнули музику, тут доволі голосно була музика, людей нема, а вона кричить. І я ж не можу нічого розказати, тому що авторські права і все таке. А зараз прям ну просто для мене всі карти і всі бонуси. Ну що, на басейні тут мені подобається. Подобається навіть, навіть більше, ніж в Адріатік Хотел. Єдині плюси Адріатику були те, що там солоний басейн, тут не солоний. Хоча, якщо чесно, це я на смак ще не пробувала. Але, ну, судячи з запаху хлору, можливо, не варто пробувати. В Адріатику був солоний басейн, огляд в одному з попередніх відео. Ну і цей готель Тропікал, він трошки віддалений від того району пляж. Це, по суті, район Плепа. Да? І тут мені подобається, мало людей, великий басейн, гарно все так, чистенько, тут якось комфортніше.
Подивіться, як я відпочиваю. Сьогодні будній день, п'ятниця, восьме вересня. Вартість мого шезлонга тисяча лек. До речі, в цьому готелі ціну називають за людину. Тобто в багатьох місцях, тут я вам вже розповідала, коли ви запитуєте ціну на оренду, вам кажуть за парасолю то два шезлонги. От як стоїть парасоля і два шезлонги. Тут кажуть ціну за одну персону. Тобто, якщо ви вдвох, то у вас буде одна парасоля, два шезлонги, але кожен буде платити за себе. І вартість розміщення десять євро, тисяча лек. Тобто я віддала тисячу лек за ось таке місце. Рушничок тут не давали, без рушничка. Ось. Пошукаю ще тут вбиральню, є бар. Ціни не дізнавалася, водичку купила заздалегідь з собою. Ну, мабуть, що ціни тут такі готельні, не дешеві. У мене рюкзак не перевіряли, там табличка є на вході в готель, що типу зі своєю їжею не можна, але кого це зупиняло? У мене кавун в рюкзаку. Басейн тут справді величезний. І я, до речі, згадала ще одну відмінність від Адріатіку. В Адріатіку є гірки. Невеличкий, але все-таки комплекс, де можна розважитись. Тут на басейні гірок немає, є ось такий фонтанчик, і тут дитяча зона, неглибокий басейнчик саме для дітей, і далі вже глибше йде. Наявність гірок для мене не є вирішальним критерієм для вибору басейну для відпочинку, але якщо вам важливо, то тримаю у курсі, тепер вже можу порівнювати. Нагадаю, що в Адріатіку за парасолю та два шезлонги просять три тисячі лек, тридцять євро, тобто п'ятнадцять євро з людини, але в ту вартість входили рушники та гірки. От що для мене важливо на пляжі, біля басейну, це наявність нормальної чистої вбиральні, де є місце для переодягання, можливо, навіть і душ, якщо біля басейну нема душових таких відкритих. І ось тут вбиральня виглядала непримітно, але всередині була нормальна. Багато місця, декілька кабінок, доволі чисто. Також прямо у вбиральні є душ, і це теж важливо і додає комфорту для відпочинку. Цей високий місток є окрасою басейну, таким приємним аксесуаром, звідки можна споглядати за всією територією з невеличкої висоти. Побачила, що додалося людей, поки я трошки знімала ось такий невеликий огляд. Проте все одно місця всім вистачає, ніхто не сидить на голові одне в одного. Я, як нишпорка, хочу трошки роздивитися ж і територію.
тому що вперше на території саме цього готелю. І тут є де погуляти, тому що в Адріатіку, ну порівнюю все з ним, тому що в Дурресі це був готель, в якому я провела певний час, <laughs> один день. І в Адріатіку території взагалі немає, там просто басейн, просто пляж і просто будівля, корпус, де живуть гості. А тут декілька ресторанів на територію, багато зелені, невеличкий дитячий майданчик. Це готель досить високого класу, як мені здалося. Сервіс максимально ненав'язливий, тому що до мене взагалі ніхто не підходив. Я сама відшукала людину, якій дала гроші в руки і розмістилася на шезлонгу. Отож, роблю висновки, що тут можна нормально провести час. Ось такий відпочинок біля басейну є альтернативою відсутності нормального, за моїми критеріями, моря в Дурресі. День сьогодні видався сонячним та дуже спекотним, тому охолоджуюся кавунчиком та персиком, що принесла з дому з собою. Їжу я взяла свою, тому що здогадувалася, що на барі буде коштувати це просто в рази дорожче, ніж де-інде. Так як місце для мене нове і відгуків на нього я не знала, є ще такий варіант, що їжа буде не просто дорогою, а можливо й несмачною в подібних місцях. Тому перекусила кавуном, це був мій обід. Провела на пляжі я близько п'яти годин. Цього часу мені вистачило, аби наплаватися, засмагнути трошки, хоч і використовувала ес пе еф. Спіймала веселку і вирушила додому.
А назад я сяду на автобус, який, до речі, прямо під готелем такий зупиняється. Я щось думала, що у нього кінцева не там. Це чудово, все, сідаю.
Italia, ecco, sono passati.
Он там позаду мене готель.
Quando sono arrivati alla stazione, che hanno fatto attraversato tutto, non c'era più casino.
І ось я в автобусі на кінцевій. Я думала, він там за три кілометри зупиняється.
Quanti ce n'erano?
Тож, поки ще не стало зимно і поки я в Дурресі, я знаю, що віднайшла прекрасне місце, куди можна періодично приходити, засмагати та плавати. Щасливо повертаюся додому, якщо чесно, то зголодніла, але задоволена ось таким сонячним днем. А на цьому все. Поставте вподобайку на це відео, це допоможе розвивати україномовний сегмент YouTube та, зокрема, мій канал. А також підтримати вихід нових відео можна, задонативши за реквізитами, що знаходяться в першому закріпленому коментарі. Побачимося в моїх наступних відео з Албанії і не тільки. Слава Україні!